Ісусу Христу! Ну, хочу сказати, що тривалий час мене весь час турбував біль у правому боці посеред живота. Ну, то пила алахол, то щось допомагало, щось не допомагало. Одним словом, <clears throat> постійно мене турбувало. Нарешті я попросила пані Вірусю, що тут є присутня, щоб мене відвезла до, відвела до надійного лікаря, щоб перевірили. Дійсно, провели У З Д і сказала лікар, що у вас камінь в жовчному пузирі, ви знаєте, розміри його одна ціла сім десятих, одним словом, майже два сантиметри. Каже, цей камінь вже ваш, він від вас ніде не діється. Та я думаю, то дійсно де діється, якщо сам не пересунеться, то ще щось не, за, не закупорить, то добре буде. І тут, ну, я ходжу на молитви до отця Олега, дякую час від часу. Поїхала я до свого сина, він там дров багато нарубав, і ми вирішили з чоловіком йому допомогти ці дрова поскладати. Це була наполеглива праця на протязі доброго, доброї півднини. Так що згинався, брав і знов складав, і знов згинався, і знов. Одним словом, я приїхала додому, нічого мене не болить, думаю, щось стало. Не знаю, чи камінь. Пропав камінь. Одним словом, і після цього ніяких болей я не відчуваю. Вже тривалий час я не відчуваю ніяких абсолютно болей. Чи натискаю в цьому місці, чи натискаю, одним словом, мене не турбує <clears throat> нічого. Я зрозуміла, Господь мене звільнив від того каменю. Це може зробити Господь, бо Господь всемогутній, Він все може. Я дякую Господу Богу за його ласку превелику і отцю Олегу за молитви.